Привіт, занепокоєні, стривожені, але незламні українці. З вами Віктор Андрусів, будемо робити аналітику. Сьогодні, мабуть, ще доречніше привітатися з вами як Нігау, бо будемо говорити з вами про Китай. Отже, друзі, Китай увірвався до нас на порядок денний, причому увірвався аж з двох місць. Перше, звичайно, місце – це Сполучені Штати, а друге місце – це ми, де до нас в полон потрапили перші китайці. Ну, зрозуміло, виявилося, що це добровольці китайські, і, відповідно, вони просто приїхали за гроші, їх небагато, тим не менше, один тривожний дзвіночок у нас з цього приводу є. Другий тривожний теж дзвіночок – це початок торгової війни Трампа, яка по факту зосередилась на Китаї. Трамп оголосив паузу в тарифах і, відповідно, залишив їх тільки для Китаю. Що це означає? Це означає, що Китай є пріоритетом в цьому протистоянні, і це протистояння буде посилюватись. Китайці теж відповіли зростанням тариф, тарифів. Штати обклали Китай десь на близько сто двадцять п'ять відсотків тарифів, китайці на вісімдесят чотири відсотки. І причому Китай зайняв дуже жорстку позицію, заявивши, що він буде відповідати і не буде йти на компроміси, поки самі Сполучені Штати не захочуть йти на ці компроміси. В чому у нас з вами є така велика проблема Китаю? Причина того, що росіяни досі ведуть війну на нашій території, має пояснення виключно як Китай. За останні три роки торгівля між Росією і Китаєм зросла майже на дев'яносто відсотків. Тобто, якщо до війни це було близько ста сорока мільярдів доларів, то зараз це двісті п'ятдесят мільярдів доларів. Китай є найбільшим покупцем в світі російської нафти. Він купує майже п'ятдесят відсотків того, що возить сьогодні Росія. І, окрім того, у нас є дуже багато доказів, фактів, що Китай, який не постачає озброєння напряму, тим не менше займається модернізацією російських військових заводів. Мова йде, звичайно, що про обладнання, про різні там теж додаткові речі, але факт є в тому, що завдяки цій допомозі Росія може виробляти більше танків, більше Б М П, більше техніки і, очевидно, більше ракет. Я вже не коментую те, що так звані товари подвійного призначення, а це комплектуючі для дронів і різні там баги, мотоцикли і все інше, це Китаєм постачається взагалі просто у відкриту. Отже, Китай є для нас дуже серйозною проблемою. І е, оскільки Штати почали на нього дуже сильно тиснути, стоїть велике питання, як буде відповідати Китай на це все.
Тут є декілька ключових варіантів відповіді. Перша і найбільш теж така вірогідна імовірність – це вторгнення Китаю в Тайвань. Це питання насправді вже тривалий час піднімається, і навіть американські аналітики ще в двадцять третьому і двадцять четвертому роках писали, що Китай поставив завдання своїм збройним силам бути готовими вторгнутися на територію Тайваня в двадцять шостому році. Як ми всі розуміємо, це вже дуже-дуже близько. Той факт, що Китай є серйозною загрозою Тайваню, вказує і інші речі. Зокрема, якщо ви пригадуєте, кілька тижнів назад був злитий документ з Пентагону, так званий стратегічний меморандум, де Китай визнавався основним ворогом Сполучених Штатів Америки. І ну, там ще було багато, пам'ятаєте, кіпішу, що Трамп нібито забив на Україну і на Європу, і його позиція така, що Європа з питань проблемами України має розбиратися сама. Але е, це не просто е, був такий собі документ злитий. Зараз також відомо, що Сполучені Штати Америки хочуть забрати з Європи свої війська і перекинути їх саме в Тихоокеанський регіон на випадок конфлікту з Китаєм. Очевидно, Сполучені Штати теж вважають, що загроза вторгнення в Тайвань є високою. В чому така проблема цього Тайваню? Чому Сполучені Штати так турбуються про цей острів? Ну, зрозуміло, що це не данина історії про те, що Тайвань залишався якби ліберальним демократичним островом, і дуже довго Сполучені Штати визнавали Китай саме у вигляді Тайваня. Ну, пізніше це змінилось. Зрозуміло, що мова абсолютно не про це. Тайвань станом на сьогодні володіє шістдесятьма відсотками ринку чіпів у світі і дев'яносто відсотків ринку високотехнологічних чіпів. Фактично, захоплення Китаєм Тайваню зробить його монополістом на чіпи. І без цих чіпів, зокрема, неможливий стрімкий розвиток штучного інтелекту і є дуже висока загроза того, що Сполучені Штати прогна-, програють гонку в цьому питанні. Тому е, Тайвань для Сполучених Штатів є абсолютно стратегічним об'єктом, і вони будуть його захищати, в тому числі зброєю, військовими, тобто це буде повноцінна війна. Друга імовірна відповідь Китаю – це посилення підтримки Росії. В чому перевага таких дій? Очевидно, що можлива перемога Путіна в Україні створює додаткові загрози для Європи і Сполучених Штатів і буде потребувати додаткової їхньої уваги, ресурсів і сил. Таким чином, Китай, грубо кажучи, зв'яже їм ще більше руки на нашій території, тим, що є дуже високий ризик перемоги саме Путіна, а не українських збройних сил. Це можливий теж сценарій. Мова не йде, наприклад, про те, що Китай надасть якісь війська. Я навіть не впевнений, що він надасть озброєння.
Але Китай може дозволити більш вільно вербувати добровольців для війни в Україні. Тому що зараз стоять ці обмеження, і китайці, так само, як, до речі, і індуси, дуже сильно протистоять спробам росіян проводити вербовку на їх території і наймати військових. Але така заборона може бути послаблена, і, знаєте, сто-двісті тисяч китайців абсолютно невідчутна кількість для Китаю, але надзвичайно відчутна для нашої війни. Хоча теж зрозуміло, що повністю заперечувати причетність свою до цього Китаю не вдасться. І, мабуть, це буде мати далекоглядні інші наслідки в дипломатичній і інших сферах. І третій сценарій, поки що для мене найбільш вірогідний. Китай, власне, не буде нічого робити, він буде чекати на додаткову угоду зі Сполученими Штатами. Чому цей сценарій є найбільш вірогідним? Бо це все, друзі, вже було. Ми просто дуже сильно про це забуваємо. Отже, у дві тисячі вісімнадцятому році Трамп розпочав першу тарифну війну проти Китаю. Вона тривала два роки, і всього Трамп обклав тарифами десь триста шістдесят мільярдів доларів товарів, які поступали з Китаю до Сполучених Штатів. Тарифи були тоді не аж такі страшні, як зараз, це було п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків. В свою чергу китайці теж відповіли і обклали тарифами американську продукцію десь на сто дванадцять мільярдів доларів. І ось, власне, ця тарифна війна, яка тривала тоді два роки, завершилась буквально перед фіналом першого строку Дональда Трампа підписанням угоди, яка мала складатися з кількох частин, і це була підписана тільки фаза один. І в цій угоді абсолютно сторони доходили нормальних мирних підсумків. Китайці брали на себе зобов'язання збільшити купівлю товарів зі Сполучених Штатів Америки на двісті мільярдів для того, щоб вирівняти цей дефіцит. А Сполучені Штати брали на себе зобов'язання більше не піднімати тарифи і не вводити їх додатково. Власне, цей досвід показує, що Дональд Трамп, який починає свою війну тарифами, насправді хоче укласти вигідні угоди, бо саме це є рисою Трампа – укладати вигідні угоди. Китайці знають це і, очевидно, чекають запрошення для нової угоди. Тим не менше, ситуація може не обов'язково піти в цьому ключі, враховуючи потенційні плани Китаю таки повернути Тайвань військовою силою. Є ще один такий теж дуже важливий фактор, чому Китай може перемагати у тарифній війні зі Сполученими Штатами Америки. По-перше, Китай може девальвувати свій юань, який сьогодні є досить сильним. І якщо, наприклад, Штати піднімають тарифи, то він може просто знецінювати свою валюту і робити свої товари ще дешевшими. Зрозуміло, що це має теж наслідки для внутрішньої економіки Китаю, але в цілому він може таким чином збільшувати чи підтримувати свій експорт, не вдаючись до додаткових заходів стимулювання чи додаткових витрат. І американці теж розуміють, що у Китаю є достатньо запасу міці, щоб протистояти у цій торговій війні і, можливо, навіть її виграти.
Тому так чи інакше, я теж схиляюсь до думки, що підсумком цього всього протистояння буде певна нова угода між Штатами і Китаєм, вигідна для обох сторін, але, звичайно, що зі зміною конфігурації. Будемо слідкувати за цим всім, поки що тримаємося, навіть наші військові ловлять китайських добровольців перших, то будемо справлятися із наступними. Все буде добре, бережіть себе, бережіть свої нерви, вони всім нам ще знадобляться.